Уважаемые друзья, посмотрите, пожалуйста, какие новости нам скармливает Павлоградская телерадиокомпания. По их сюжету, как будет выглядеть бассейн «Дельфин» после реконструкции. Напомним, что Павлоградский механический завод в сентябре 2017 года передал бассейн на баланс спортивного комплекса имени Шкуренко. Директор этого комплекса является Павел Вершина, он же Паша Кокс, Павел Кокаин, сын Вершины. Зимой крыша над чашей бассейна обвалилась. В апреле провели техническую экспертизу состояния здания. Экспертиза официально дала заключение, что здание уничтожил секретарь Павлоградского совета Женя Аматов и голова города Толя Вершина.
Шановні павлоградці, мене звати Юрій Марченко, я лідер Українського народного об'єднання «Характерник». Сьогодні разом з Анатолієм Вершиною я хочу вам показати город мрій і всій Україні. Поруч з нами є така будівля, називається «Ровесник». Саме дякуючи Анатолію Олексійовичу, його секретарю вічному Аматову, завдяки нашим публікаціям, нашій пропаганді, нашим зверненням до правоохоронних органів, він вже не секретар. Але все-таки він пройшов в депутатський корпус, і ми слідкуємо за ним далі. Так от, вертаємось до Ровесника. Ви бачите, який город мрій нам робить Анатолій Олексійович. Ви бачите, до чого він привів наше місто. По всьому місті, починаючи від басейна на полігоні, кінчаючи оцим Ровесником, він хоче зруйнувати все наше місто. І я хочу подякувати всім людям, які дійсно від душі щиро проголосували за Анатолія Олексійовича. Я думаю, що коли почнеться справжня війна, нам буде де ховатись. І саме за Ровесником нас не знайдуть ворожі пулі і ворожі снаряди. Давайте подивимось його більш детальніше. Я хочу звернутися до людей, які знаходяться в Чорнобильській зоні. В нашому місті Павлограді, в місті мрій, ви бачите гіршу ситуацію, аніж у вас. Саме он там, подивіться, будь ласка, ви бачите сміття. За моєю спиною ви бачите руїни, а он пусті баки. Анатолій Олексійович Вершина – це міський голова міста Павлограда. І саме його поставили дуже чудові люди. Минулі комуністи, патріоти своєї справи, такі як Микола Савельович Пономарчук, такі як Мітеліца і всі інші добрі люди. Я хочу звернутися ще раз до павлоградців. Якщо ви вважаєте, що це добре, то, мабуть, мої відеоролики вже не потрібні. Але якщо ви вважаєте, що ми маємо окупаційну владу Вершини, Пономарчуків, Мартовіцьких і всієї цієї братви, яка розграбила наше місто, вигнати, згадайте нашу славну історію. Згадайте, будь ласка, 43-й рік, коли наші повстанці, партизани вигнали звідси німців. І коли прийшли радянські війська, тут вже не було жодного німця. Але уявіть, як їм було важко. Їх за це розстрілювали, їх вбивали і катували. Нам набагато легше. Ми живемо в своєму місті. Ми маємо вигнати цю нечисть. І я впевнений, що ті люди, у яких є гордість, совість і честь, разом з нами, з організацією «Характерник», зробить це. Тому підписуйтесь на мою сторінку і чекайте заклику до великого повстання. Більшість Нацгвардії, більшість правоохоронних органів, вони вже на нашій стороні. І ми виженемо всіх цих негідників. Нехай краще в нас буде військова цивільна адміністрація, як в Лисичанську, як в Сєвєродонецьку, але не буде оцієї нечисті.
ДК «Ровесник» на поселке им. 18 сентября превращается в руины. Дом культуры на 900 мест для крупного завода содержать для бюджета дорого, почти 10 лет здесь отключены коммуникации, нет сторожей. Здесь обвалилась крыша, правая стена, провалился пол. Здание разбирают на стройматериалы местные жители, через разбитые окна влазят подростки.